І всім привіт, друзі, мене звати Makan, і сьогодні ми граємо в стендофф2. Знову прокачуємося. І в мене вже 35 level, а також нова рамка. У мене 64 серебра. Окей. Тому давайте приступимо до гри. Ну, а що нам ще робити? Сидіти і говорити. Ну, говорити ми також будемо. Ну, ой, але звук сильний такий. Так. Ладно. Ай. Ай, що це було? Я в шоці. Там тільки що така трава. Ну, що це? Ой. Ой-ой-ой-ой. Клас. А чувак собі <laughs> полетів. Мені здається, це текстура той карти мені тільки що само показало. Сама гра мені це показала. Чекай, стоп, що? Ага. Так. Ой, блін. Капець. Так. Ой, я хотів тільки що класно вистрілити, але ніяк нічогось не виходить. Ай. Ай. Ладно. Угу. А, треба зібратись. І почати вже грати, а не просто бігати собі в стендофф. Убив. Так. Що? Хм. Ой, не вбивайте, будь ласка, благаю. Клас. Хм. <gasps> А чувак собі лежить. <clears throat> Так. Угу.
Тик, тик, тик. Ай! Я хотів до нього з ножиком підійти. А я йому на голову направився. Капець. До речі, приціл в мене новий. Хто замітив, той замітив. Хто не замітив, той не замітив. Ой, я зараз помру. <laughs> Я знаю, я прочитаю. Знаю, знаю. <clears throat> А чого? Так. Ладно, йдемо грати. Опа. Вообще крутяк. Зашибись. Ти що, ненормальний? А, я його хотів зарізати. І та, підпишись на канал, я взагалі це для тебе це стараюсь. Я сьогодні так змонтажую жорстко. Угу. Змонтажував. Я сьогодні, коротше, круто постараюсь монтажувати. Мені дуже стало подобатись монтажувати. Це не так легко, як здається, і не так тяжко, як кажуть деякі. Деякі кажуть, взагалі пекло. Ні, це весело. Хоч і займає дуже багато часу. Ой-ой-ой, я чекав, поки він вийде. О, як я його вбив. Я просто щось. Угу. Мене якийсь француз вбиває. Капець. Угу. Ага, він відійшов, щоб я не міг його зарізати. Понятно. Геній. Євгеній. Всіх ножиком наріжу. Оба. Єй. Ой, на. А він здох. Чекай. Оба. Оба. <laughs> Я такий опа, і мене той німець. Німці прийшли. Оба. <clears throat> Так. Угу.
А він ніби знав, що я на нього заліз, та він знав, до речі. Не ніби, а точно знав. Ой-ой-ой! Капець, а чого так напряжно? Ова. А, мене всі зі всі. Що? Я стараюсь не граю, а вони тут мене виграють. А, стоп, у мене рейтинг не зараховується взагалі чомусь. Не знаю чого, ну це походу правда. Ой, блін, а ні! Я ж самий гірший. Ну чому? Ху-ху. Ах, але вони за набасики. Ну. Угу. А чого всім дають за удачу, а мені одному ні? Так. Ну, звичайно, ми йдемо знов сюди, бо мені тут сподобається, бо я тут про. Розумієте? Ой, ні! Капець. Окей. Ура, мені дали 10 серебра. У мене тепер 74 серебра разом. Зараз у нас буде скінчик. І та, якщо в нас не випаде комонка, я не знаю, що я зроблю, чесно кажучи. Приєднайтесь хтось з терористів. Дякую вам сильно, велике. Я не здався. Я не здамся ніколи в житті. Опа. Опа. Ти хто? Ладно. Окей. Окей. Не-не-не-не-не. Це що, тільки що за легендарний звук був? Я такий: не-не-не-не-не. <laughs> Ой, ні, чувак, куди ти не зібрався? Ой, все, на мене заагрились. Я така ж, як в Майнкрафті, на мене зомбі там заагрились, чи хто там. Ще міг на мене заагритись. Ой-ой-ой. А погано. А дуже погано. Мене чуть не вбили тільки що. О. Раз. А він там виглянув з віконечка, подивитися, як вони справи. А я знаю, що вони побачили, що я сюди пішов.
Єй. О! Я ти криса. Куда пішов на мою завойовану територію? Ай-яй-яй-яй, ти зараз у мене злишся. На. А, ага. Все дуже понятно. Все дуже непонятно. Він. Де він Він іспарився просто, я в шоці, чесно. Ой-ой-ой. Він просто взяв і іспарився. Розумієте? Той чувак, який тільки що мене вбив, я в нього стріляв, обернувся, його нема. Він не спарився, я моргнув, його нема. Прийшов тебе нема, підманула, підвела. На. Ага. Добрий день. Так. Ладно, добре. Окей. Окей. Все. Капець. Роздаємо вантапи. А, все вже не роздаємо. Або і роздаємо. Не-не-не-не, все-таки роздаємо. Тхех. О, я йому в голову попав прямо. Куда? А все, мене ззаді пушить. Мені потрібно просто час, щоб розвернутися. Розумієте? Мені треба подумати, розвертатись чи не розвертатись. Дуже тяжкий вибір. А потім вже робити. Спочатку робити, а потім <laughs> думати. Так правильніше, думаю. Буде. Блін. Я думав, він не вийде. Я думав, він чекає, поки якийсь чувак прийде. Я хотів на нього з ножиком прийти. А він не чекав. Він вийшов на мене.
Я не думав, що він вийде. Я думав, він буде там сидіти до кінця свого короткого життя. Чого короткого, бо я його тільки що вбив. Ей. Як. Дістало. Ну, ні, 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 ні. Ви так не жартуйте наді мною. От іменно, коли люди чити виключать. Ненавижу читерів. Тим часом я, який недавно лазив по всіх сайтах, щоб скачати той самий чит.
Ну, а ви були на каналі Makan і всім па-па.